Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні сорок сьомий псалом, в деяких виданнях він сорок восьмий. Пісня «Псалом синів Кореєвих». Великий Господь і прославлений вельми у місті нашого Бога, на святій своїй горі. Припишна країна, розрада всієї землі, то Сіонська гора на північних околицях, місто царя можновладного. Бог у храмах своїх за твердиню він знаний, бо царі ось зібрались, і йшли вони разом, але як побачили, то здивувались, полякались та й розпорошились. Обгорнув їх там страх, немов біль породіллю. Ти східнім вітром розбив кораблі ті таршиські. Бо як ми чули, як бачили в місті Господа Саваота, у місті нашого Бога, Бог міцно поставить навіки його. Розмишляли ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого. Як ім'я Твоє, Боже, так слава Твоя аж по кінці землі. Справедливості повна правиця Твоя. Нехай веселиться Сіонська гора, Юдині дочки хай тішаться через Твої правосуддя. Оточіте Сіон і обступіте його, полічіте його башти. Зверніте увагу на вала його, високість палати його пообмірюйте, щоб розповісти поколінню наступному, бо цей Бог, то наш Бог на вічні віки, Він буде провадити нас аж до смерти. Коли ми роздумуємо про цей псалом, і коли ми читаємо його, то в чому тут для нас втіха, в чому для нас тут підбадьорення, в чому тут сила Божого Слова? А саме в тому, що ми можемо сказати, що цей Бог то наш Бог на вічні віки. І коли тут опис Сіону, міста царя можновладного, про те, як Бог про нього турбується, то ми з повною впевненістю можемо побачити себе в цьому Сіоні. Ми, маю на увазі ті, хто навернувся до Бога, увірувавши в Ісуса Христа, ми можемо побачити себе в цьому Сіоні і зрозуміти, що ми разом з іншими християнами, щирими християнами, ми є об'єктом особливої турботи Бога. Серед різних загрозливих обставин, серед різних війн, серед різних нападок, але Бог турбується. І тому тут величається Бог, і тому сказано, що цей Бог то наш Бог на вічні віки.
Бог і Сіон – це головні теми тут. Сіон – місто царя великого, можновладного, откровення Бога в його храмі, розмишляли ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого. Ось це головні тут теми. Сьогодні у багатьох людей є есхатологічні очікування з буквальним розумінням Сіону і очікуванням особливих есхатологічних подій в земному Єрусалимі. І існує радикальний сіонізм юдейський і також радикальний сіонізм християнський. І проявляється це по-різному. Юдейський радикальний сіонізм проявляється в намаганні всіма способами вигнати арабів геть з землі, яка колись була землею Ізраїля в старозавітні часи, і вважається, що це треба повністю відновити, щоб було так, і встановити панування Ізраїлю. А християнський сіонізм, маючи своє розуміння, також досить радикальне есхатології, яке виходить з дуже буквального розуміння пророцтв і дуже буквального розуміння тисячолітнього царства, в чому він виявляється? Ну, наприклад, в тому, що деякі техаські євангелисти вигодували червоних корів, ялівок, і червоних, тобто рудих, і доставили їх в Ізраїль для того, щоб могло бути почато будівництво третього храму. А для очищення потрібне буде якраз попіл цих рудих ялівок згідно закону Мойсеєвого. Ось вони вже заготовлені. Тобто замість того, щоб знаходити способи проповідувати тим самим єврейським ультраортодоксам, показувати їм месіанство Ісуса Христа і на це направити сили і кошти, і підтримувати тих, хто має здатність це робити, замість цього доставляються червоні руді ялівки. Це дуже цікаво. Нам потрібне апостольське розуміння есхатології і апостольське розуміння Сіону, міста царя і храму Божого. Апостольське розуміння нам дано в текстах Нового Завіту, і зараз ми їх будемо читати. Давайте відкриємо послання до Галатів, четвертий розділ, і прочитаємо з двадцять п'ятий і двадцять шостий вірші. Павло тут е, перед цим говорить, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. А далі розвиває таку цікаву аналогію і приходить до ось такого твердження, двадцять п'ятий вірш. Бо Агар – то гора Сінай в Арабії, і відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві зі своїми дітьми. А Вишній Єрусалим, Вишній Єрусалим, вільний, він мати всім нам.
Якщо апостол в першому столітті сказав, що сучасний Єрусалим в рабстві зі своїми дітьми, маючи на увазі юдеїв, які не прийняли Ісуса як Месію, то чи в кращому стані сьогоднішній Єрусалим? Земний Єрусалим маю на увазі. Єрусалим названий містом пристрастей, і той, хто там побував, тим більше, хто там живе, знає це. Бо якщо ви єврей, то ви можете стати жертвою арабського, мусульманського тероризму. Якщо ви араб, ви можете знову ж таки зазнати нападок радикальних юдейських ультраортодоксів. І якщо ви житель Східного Єрусалиму, то, можливо, вас захочуть виселити з будинку, щоб поширити оцю, щоб, щоб, тому що ціль радикальних сіоністів, щоб у Східному Єрусалимі арабів не лишилося. Тому вони знаходять способи, як там купляти будинки, як там поселятися і так далі. І якщо ви християнин, особливо якщо ви священник і носите певний одяг, який дає, ну, певні християнські ознаки, хрест на шиї і так далі, то ви можете бути просто обпльовані з ніг до голови, і це буде вважатися виконанням волі Божої. Щоправда, треба сказати, що не всі равини з цим погоджуються, і багато равинів кажуть, що це недостойна поведінка, плюватися не треба. Ну, а те, скільки зараз ненависті і крові проливається на так званій Святій Землі, це знає кожен з нас із новин. І саме тому нам потрібно звернути увагу на те, про що говорить Павло. Він говорить: вишній Єрусалим, вільний, він мати всім нам. От бути дітьми вільної, дітьми оцього вишнього Єрусалиму, належати до цього вишнього Єрусалиму і відповідно до цього мати уяву і про есхатологію, те, що буде в кінці віків, а кінець віків уже наступив згідно Нового Завіту, і про те, як нам слід жити, якщо ми діти Вишнього Єрусалиму. Наступний текст, який ми прочитаємо, ми вже читали, коли читали Псалом сорок п'ятий, але він заслуговує ще нашої уваги. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, прочитаємо з двадцять другого по двадцять четвертий вірші. Про що там сказано? Євреїв дванадцять з двадцять другого вірша. «Але ви приступили до гори Сіонської, і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених, на небі написаних, і до судів всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника Нового Завіту, до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як Авелова. Ось це той доступ, ті привілегії, які отримують віруючі Нового Завіту. І звернімо увагу, як тут використовуються ці всі образи. Ви приступили до гори Сіонської, до міста Бога Живого, до Єрусалиму. Але Єрусалиму якого? Небесного. Небесного Єрусалиму, який одного разу зійде з небес на землю і наповнить собою всю землю. І вся земля стане храмом, стане святе святих. Ось такий доступ ми отримали. І ми отримали його завдяки тому, що Ісус зробив. Давайте відкриємо послання до Ефесян, другий розділ, прочитаємо з одинадцятого по двадцять другий вірші. Послання до Ефесян, другий розділ, з одинадцятого по двадцять другий вірші. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас, так звані рукотворно обрізані на тілі, звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, і чужі заповітам обітниці, не мавши надії й без Бога на світі. Знаєте, люди зараз мають багато уявлень про Бога, можуть уявляти себе частиною божества, медитувати на цю тему. Але чітко Слово Боже говорить, що без Христа ви без Бога на світі, і ви чужі заповітам обітниці. Але якщо ви прийняли апостольську вістку, прийняли Євангелію Ісуса Христа, покаялися в своїх гріхах, довірилися Ісусу як доброму пастирю, як тому, хто возлюбив вас, то тоді ви зовсім в іншому положенні. Читаємо далі Ефесянам другий розділ з тринадцятого вірша. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне, і зруйнував середину перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповіді, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. З обох, тобто із євреїв, із людей з інших народів, які увірували в Ісуса Христа. І читаємо далі шістнадцятий вірш. «І Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким, і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця». Ось що робить Ісус. Приніс це, Він приніс себе в жертву за наші гріхи і таким чином примирив нас з Богом. Ось це серце Євангелія. Якщо ми примирені через Його жертву, то, звичайно, ми не маємо мати ворожнечі до тих, хто також примирений з ним цією жертвою. І далі апостол пише з дев'ятнадцятого вірша: «Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим». Співгорожани святим, тобто ви належите до того вишнього Єрусалиму. І домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Ось, ось як нас апостол Павло вчить мислити про себе, що нам дана ця привілегія, ми примирилися з Богом, коли увірували в Ісуса Христа. І тепер ми є частинками, живими каменями живого духовного храму, збудованого на основі апостолів і пророків. І поєднані з Ісусом Христом, і як апостол пише, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Ми є живим храмом в Господі. І розуміючи, що Господь зробив для того, щоб зробити нас частиною цього живого храму, ми розуміємо краще текст сорок сьомого псалму. Тому що коли десятий вірш там каже, розмишляли ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого, то коли ми розмишляємо про велику милість Божу, про ту любов, явлену в Ісусі Христі, про те, що кров'ю Христа заплачено за всі наші гріхи, для того, щоб ми стали частиною Його живого храму, частиною Його міста, яке Він возлюбив, це надзвичайна милість Божа. І це має завжди наше серце захоплювати. І тому звернімо увагу, як завершується Псалом сорок сьомий. Ще раз прочитаємо з дванадцятого вірша його. «Нехай веселиться Сіонська гора, Юдині дочки хай тішаться через твої правосуддя, оточіте Сіон і обступіте його, полічіть його башти, зверніте увагу на вала його, високість палати його пообмірюйте, щоб розповісти поколінню наступному, бо цей Бог, то наш Бог на вічні віки. Він буде провадити нас аж до смерті». Колись е, учні захоп... хотіли звернути увагу Христа на величні споруди другого храму, того самого, якого перебудував Ірод Великий. І цей храм дійсно був красивий, але що сказав Господь? Що тут камня на камені не залишиться. І так і сталося. Але є той живий храм, який Господь будує, і цей живий храм ніхто не може зруйнувати. І якщо ви стали частиною цього живого храму, то ви розумієте, що Господь турбується про вас, І про що говорить оцей образ вимірювання? Образ вимірювання храму ми зустрічаємо у пророка Захарії, у Єзекіїла, і він говорить про збереження Богом Єрусалиму, про збереження отого живого храму. І так пояснюється Об'явлення одинадцятий розділ, де сказано, що виміряй святиню і тих, хто поклоняється в ній, а зовнішній двір не вимірюй, бо він відданий язичникам до пори до часу. сорок два місяці, оті три з половиною роки, які дехто хоче розуміти дуже буквально, але краще розуміти, що це відмірений Богом час випробувань, що церква буде гнана, що буде здаватися, що її руйнують, але Бог потурбується про тих, хто дійсно є живими каменями в його живому храмі. Ті, хто має доступ до святе святих, до його святині. І коли ми читаємо уже в книзі Об'явлення в двадцять перший і двадцять другий розділ, ми бачимо ці величні образи. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення, двадцять першому розділі, перші кілька віршів з другого. «І я, Іван, бачив місто святе, Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». І далі двадцять перший і двадцять другий розділ показує славу цього Єрусалиму, який збудований з дорогоцінних каменів. Але ми розуміємо, що мова йде про те, що ви, віруючи в Ісуса Христа, станете цими живими дорогоцінними каменями. І це завдяки крові Агнця і завдяки Його Духу, який в вас діє. І коли ми розуміємо оце апостольське бачення, цю апостольську есхатологію Сіону, міста Бога живого і храму, тоді в нас багато втіхи. Тому що тоді ми впевнені в тому, що Господь турбується про нас. Що Він, якщо почав свою справу в нас, то Він і завершить. Що ведучи нас через випробування, через різні важкі обставини, Він із сирого матеріалу робить нас дорогоцінними каменями. Він працює, і якщо ви в його руках, він завершить свою справу. Ви те живе дорогоцінне каміння. І тому ми можемо читати цей сорок сьомий псалом із великою втіхою. І давайте ще раз прочитаємо п'ятнадцятий вірш, який завершує цей псалом. Бо цей Бог, то наш Бог на вічні віки. Він буде провадити нас аж до смерти. Аж до смерті тут сказано не в песимістичному плані, що ну, все одно ми всі помремо, а в тому, що Він буде берегти нас все наше життя, турбуватися. Якщо Він для нас таке велике зробив, то ми впевнені, що Він наш Бог на вічні віки. І що наша душа після фізичної смерти піде в святе святих. Ми будемо спілкуватися з Христом. Як Христос сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. І настане той момент, коли Христос прийде другий раз, і буде загальне воскресіння. І тоді той вишній небесний Єрусалим зійде на землю. І тоді вся земля стане святе святих, і на ній не залишиться ніякого зла. А тільки ті, хто був живими каменями у цьому святому храмі, і буде насолода спілкування з Богом. Хай Господь зміцнить нас в надії на Нього, щоб ми могли собі нагадувати, що цей Бог – це наш Бог на вічні віки. Він веде нас серед цих тривог, серед війни. Він веде нас і турбується про нас. Бо Він возлюбив нас, і Він вже показав цю любов нам на хресті. І Він не залишить нас до кінця. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, і дасть вам мир. І хай Господь почує наші молитви, допоможе нашим воїнам, нашому народу, дарує покаяння і пізнання Його в Ісусі Христі багатьом, щоб пізнали і належали, були дітьми цього вишнього Єрусалиму, були вільними від прокляття закону, від влади гріха, були вільними в Бозі, в Ісусі Христі і були впевнені в Його любові. Амінь.